Давай піцерію вже почали. Тільки соус не викидай, будь ласка. Будеш просто брати замовлення, окей?
Я їх буду жрать. Мені страшно.
<laughs> Ой, так, я візьму у цих дебілів ордер.
Ну він надрізався. Криса! Мразь!
<laughs>
Дай сюди!
Я її зловив. Я її підпалив.
Чисто два просто долбойоба з покерфейсами стоять.
Ну, пішли тоді. Ми зараз будемо в цьому хот-догі цього і Генрі.
Settings. А як цього дебіла редагувати?
Інвентар.
Default face, hair.
Покласти ці.
А можна зробити no face, no shirt, no pants, no shoes,
Можна філ. Я пробував.
no dick, no balls. And no buttholes in this guy sits on radiation.
Balls and probably no butthole. Дуже інформативно.
А, я тепер
А як ти його зробив чорним? Подожди.
Skin color. А можна зробити його зеленим? Тут вогнегасник і восьмикутна тарілка.
Не знаю.
Треба заробити 125 тисяч.
Так.
Блять, 125 доларів.
Вони обидва хочуть нормальні хот-доги. Пішов робити.
Тут хот-дог уже згорів, да? Да, він згорів щойно у мене на очах.
А як мені їх тепер об'єднати?
Ну, дивись, береш ніж.
Ніж, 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 береш ніж, да, ріж, ріж, ріж. Тільки не сосиску, а хот-дог.
Мені страшно.
<laughs> Ой, так, я візьму у цих дебілів ордер.
Ну він надрізався. Криса! Мразь!
<laughs>
Дай сюди!
Я її зловив. Я її підпалив. Я її жарю. Там чувак ще один хот-дог хоче, подожди. Ай, у мене сосиска впала, подожди. Я ж правильно все зробив? <gasps> Треба хліб зажарить. Я хліб не пожарив. Я ніж ронив.
Я крисі відрубив голову, дивись. Подожди, чи це у неї моделька така?
Я сосиску десь ронив.
Вона ось тут. <laughs> Я її вже підібрав.
А як ти? А як? А тут є тарілки, я не знаю, якісь. Чи ви вже пішли? На тобі.
Ну, я положив, але вона вивали. Що це було зараз?
Блять, та ну.
Тарілки внизу, тарілки внизу, я сліпий.
Тарілки внизу.
Все, я беру тарілку. Я кладу на неї сосиску, я кладу на неї хот-дог, я кладу на неї сосиску. Я несу жрі. Блять, я переплутав. Я переплутав чувака.
Чуваку на халяву дав хот-дог.
Подожди, мені треба цю говну помити якось. Та вимкнись, во. Тепер я сюди кладу хот-дог.
Я викинув тарілку.
Замовляю цих дебілів зараз? Ай, вони пішли. Візьму цих дебілів замовлення. На, жри, дебіл. This wasn't what I ordered. От щоб ти поняв, що буває з людьми. <laughs> Я йому в холодку засунув. <laughs> Подожди, хот-доги закінчуються. І миша підпалена. На, дебіла кусок, жри.
Він зараз з тарілкою піде.
The food was great.
Ні, залиши тарілку.
У нас тарілки, на жаль, не безліміт. Безліміт тільки інтернет, і то.
Ну, дивись, тарілка. Нема тарілки, вона задеспавнилась.
А цьому sausage and bread.
Я тарілку в мусорник викинув.
Bread. Hot dog bread cooked, sausage cooked. Головне, щоб не overcooked.
Deep fried.
Все, да, неси отак, неси отак. Та відійди. А я несу просто сосиску іншому челу.
Чел, ти у мене буквально на руках її з'їв. Ти дебіл?
<laughs>
Ти йому на брудній тарілці <laughs> дав жратву.
Я не знаю. Sausage and bread.
Він скинув тарілку на підлогу, урод.
Ай, горить, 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 горить.
Що горить? Жопа?
Дай сосиску, дай сосиску, поклади сосиску на те. Give me the winner. <laughs> Подожди, хліб літає. На, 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 дебіла кусок.
Макс, я тебе проткнув ножом.
Spend. Спасибо. А, order food. Неси хліби.
На, жри.
А да? А да, воно аж так?
<laughs>
Подиви, воно аж так. Тут аж коробками, типу, завозять нам. Я думав, тут просто по одній сосисці будуть привозити.
Да. Я теж, знаєш, це було б дуже схоже на цю гру.
Так, сосиска, сосиска, два plain хот-дога. Оцим дебілам сосиски принести буде набагато швидше. Так. Жри.
Блін, я дістав хліб.
У нього футболка помінялась. Я просто підходжу до чувака, він жре, у нього футболка міняється. Так.
Вот обосранець.
Швиденько, мий тарілки, мий тарілки. Мені треба, щоб хтось помив тарілки.
Сосиска полетіла.
Прикинь. А де тарілки? А де вони?
Там. У челів.
Блін, вони ще й обісрані. Вімкни. А.
Горить! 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 Горить сосиска! Вона загоріла.
На, ешь.
Ай, <laughs> жри.
Жри. This is not.
Чому вона чорна?
Який plate was dirty, якщо у тебе немає тарілки? Ти що, дебіл?
Тут просто чели хочуть сосиску і хліб.
Вау, охренеть креативно.
У нас є просто хліб.
Жри тарелку. Криса, блядь. Зараз, подожди, дай я крису. Я дістав крису, вона мене схопила за палець.
Я мудилам подаю.
Я її в мусорку її викинув.
Wonderful. Подожди, у нас тарілок не вистачає? Ні, у нас є тарілки. Дві. А, відійди!
<laughs> Жри.
Я мию тарілки.
Що це таке?
Так.
Це, подожди, це згоріла сосиска.
Plain hot dog, sausage and bread.
Я конкурентам її підкинув. Вони провалюються крізь дірки.
Дебіла кусок. Поріж ти сланий хліб. Yes.
<laughs>
Враховуючи той факт, що я в п'ятницю іду реально працювати в ресторані, мене дуже лякає те, як я в цю гру граю.
Чому тут валяється кетчуп на підлозі?
Sausage, plain hot dog.
Ти, блін, жлоб'йо сране.
У мене є sausage.
Якого хрена ви тут розкидуєтесь нашим кетчупом?
Я жару хліб, і я жару сосиски, подожди.
<laughs> Жару хліб. На, ешь. Ти, бля, ну ти ешь. Yes! У мене вийшло.
А де ніж?
На підлозі. <laughs>
Я не можу різати хот-дог нормально, він постійно падає на підлогу. У мене зараз хліб згорить.
Подивись на чела. Криса, блядь.
Дебіла кусок, на, жри.
Можна я підсмажу крису?
Sausage and bread і просто sausage and bread.
Вона смажиться і вона не тікає, але вона жива.
Серйозно? Sausage and bread, sausage and bread. У мене є один bread.
Можна її втопити? Я її втопив.
Ну, я її просто в смітник викинув.
Я її втопив.
Смаж хліб, будь ласочка, мені тут допомога не завадить. Я зараз йому принесу. І просто закидай в раковину.
Закинув.
Да, тарілки в цій грі можуть самі по собі митись. <laughs> Ти сосиску закинув і скормив йому тарілку, чи що?
Аго.
Ці смажилки жирні.
А їх треба мити?
Ні, але вони жирні.
А чому криса не кладеться на тарілку? Вона.
Вона бігає.
<laughs> Ай, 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 ай.
<laughs> Вона здохла.
Я заріжу хліб.
Щас, і вкладай сосиску. Хліб.
<laughs>
Я ще гірше зробив. Все, жри.
Да, це неси, неси, просто неси.
Sausage.
Цим обом просто сосиски.
Ні. That was a great meal.
Я знаєш, це ми, звісно, геніально на 50 баксів затарлись жратвою, що тепер досі її смажимо. Тут А, ні, це не сосиска.
А хочеш прикол, ніж не викидується.
Це кетчуп упав. Я тарілку знайшов ще одну. Так, plain hot dog.
Чо тут ніж забув?
І просто сосиска.
Тут два ножа? Офігеть, тут два ножа!
Ну да, тут два ножа, один на тебе, один на мене, типу. І клади сосиску і.
<laughs> І так, ні, лишай так, лишай так. Тут ось ще приготовано валяється і давай. Ні, ще раз.
Ну, чесно, я не запарююсь над цими справами.
Да блін.
Bread cooked open. А мені треба просто cooked bread. Це кому? Це оцим мудилам. Жрі. <laughs>
Жри, мудила.
Жри, мудила.
<laughs> Жри. Та я сказав жри. <laughs>
Во, дивись, Under Pressure.
Thanks.
Поїв. На, хавай. Горить!
Жри.
Ай, та подожди, у нас ще одна сіська згоріла. Де? Чому чувак горить?
<laughs> Бо я його підпалив.
Я дуже сподіваюся, що він нескінченний, оцей вогнетушак.
Ти переоцінюєш цю гру.
У мене інше питання. У нас було 6 тарілок. Куди ділись 3?
<laughs> Я їх викинув.
А ти їх викинув?
Да, на вулицю.
Це на вулицю чи в смітник?
Одну на вулицю, точніше, одну, вже дві в смітник і дві на вулицю.
В смысле вже? Дістань ті, що ти викинув просто на вулицю.
Я не можу, вони дивись, вони диспавняться.
Нащо? Ні, забери!
Я не можу.
Забери! О! Все, я її взяв.
А, блін, ми не забрали хліб, він зараз з хлібом уїде. Піца соус, класно.
Давай ти будеш брати у них замовлення, а я буду готувати.
Піца соус. Ну покладу його в мусорку. Огнетушитель. А він в мусорку не кладеться.
Pizza sauce cooked.
Я його в мусорку <laughs> поклав, він зник.
Во, я засунув піцу.
Подожди, ти рано.
Короче, кажу.
Ти піцу рано засунув, треба. Куди її готувати?
А, треба соус на неї спочатку, типу?
А я соус викинув.
Нахрена ти його викинув?
Криса. Іди сюди.
Це був єдиний соус на весь ресторан, і ти його викинув.
Да. Тут жаба.
Давай піцерію, ми вже почали. Тільки соус не викидай, будь ласка. Будеш просто брати замовлення, окей, а я готуватиму. А, і крис мочить будеш ти.
Я їх буду жрать. Стій, я знаю як.
Слухай, мені здається, соус накладається пізніше.
Ні, я просто треба відкрити цю. Якимось чином, де ніж.
Та пофіг на цей, бери у челів замовлення. Я вже взяв замовлення.
Офігеть, це так можна було!
А, да? Мишоловки?
На, жри, падла.
Нормально.
Типу, найвигідніше це ставити на вході. Головне, щоб у тебе піца горить.
У мене піца згоріла.
Я ж тобі кажу, взагалі її не треба сюди класти. А прикинь, тут ще вогонь буде згоряти. Ні, він не згорає.
Їй сюди треба якраз.
А вогонь тут не згоряє. Я руку туди засунув. <laughs>
А як мені цю піцу зробити? Піца до. Raw. Окей. Ні, це м'ясорубка. What the fuck? А як тебе розпластати, я не знаю.
Ну, сядь на нього.
Подожди, поклади його.
А, блін, а реально. А воно міняє форму, здається.
Ні, не виходить. Чуваки, не буде, блядь, вашої піци, йдіть нафіг. Я в ту машину її запхав.
Серйозно?
Просто.
Це настільки для дебілів.
Да.
Подожди, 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 соус треба, соус треба.
Накладай.
Його відкривати машинкою треба.
Слухай.
Тащи сюди піцу. Та подожди, куди ти їх готуєш?
Подожди, поварёшка, поварёшка. Ой, ай-яй-яй, він тече. А, во, диви. Я соус, він виливається. Ні!
Він закінчився. <laughs> Знову.
Він закінчився. А що мені. Подожди, подожди, подожди. А що треба? Піца, моцарелла, cheese cooked.
Блін.
<laughs> Куди? Ти сире м'ясо поклав.
Так його ж треба з перспекти.
Знаєш що, чуваче? От бери, іди жри цю фігню, і я вже піду.
Подожди.
А ти будеш йому так нести?
Ні, стой, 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 стой.
На тарілку, на тарілку.
Слухай, да, це логічно.
Мені, правда, здається, вона зараз згорить, ця лопата.
Це логічно треба. Лопата не згорить. От піца може спокійно згорить. А соус закінчився, да? Ні, поварьошка у нас ще одна є. Неси челу, я не знаю.
А хто це замовляв?
Це дебіл.
<laughs>
Ні.
Макс, дивись майстер-клас.
А як її знять?
Прикинь, для цього теж машина потрібна. Підставляй, підставляй, О! Я її підняти не можу.
Я її якось пхнув.
Це печально.
<laughs> Та-та-та, скиньте мені її на тарілку, во.
Це сумно.
Чели полівали.
Піца. А ми казали, що піца не складно.
Я вронив тільки що піцу, і вона впала.
Прикинь, якщо її вронити, вона впаде. Став сендвічес або мороженку.
Пішли. Давай ice cream шо. Да, я хочу мороженку.
<clears throat> А прикинь, турецький мороженщик оцей який.
Ну так це буквально воно і буде.
Ну, тільки там це таке задумано, а тут ми просто два дебіла.
Тільки давай не пінатись, по можливості. Тобі півкухні, мені півкухні. Ну, півкухні, це пів. А.
Мені здається, тоді буде не до кухні, якщо буде всім по півкухні.
Коротше, ти будеш за.
Ні.
Півку.
Ні. <laughs> А як його поставити туди?
Я. Да.
А, блін.
Во, раз, бери і подожди.
<laughs>
І кафі. Віддавай, чуваку, оце морозиво.
Я не могу попасть. Та попадай ти же.
А як йому морозиво віддати?
Та, ну, блін.
Amazing.
<laughs> Блін.
Amazing.
Пусти. Та блін, рожок ты сраный, ну ёпарасоте. Чувак, ты с ложки есть будешь?
Я роблю сі-сі-сі-сі. Так. Ай, воно впало. Підніми рожок.
Vanilla and chocolate, vanilla.
This is what ти дебіл? Во, у тебе ваніла і у тебе шоколад.
А куда ти?
Ти дебіл? В смысле?
Плати каву?
Подожди. А нафіга воно дісталось? На, жри. <laughs> Сказав, на, жри, понял.
Amazing. Так.
До речі, треба не забувати ці ложки мить.
Так, спочатку не штовхайся.
Подожди, а як їх мить?
Не треба їх мить якраз. А їх не треба мить.
Їх треба мить.
Їх не треба мить.
Тому вся проблема, типу, ти бачив, як це роблять? Їх мить.
Ну.
<laughs>
Знаєш, IRL ти не будеш крису теж ножом на кухні різати. У мене на вулиці знову читають харам. Клади strawberry на оцю білу фігню.
Так, це він chocolate strawberry.
А тут є ще vanilla і strawberry з іншої сторони. У нас нема cones.
Тихо, никакой coffee.
Геній. У нас час закінчується, чел не може більше чекати. Флажок улетів.
Коробку <laughs> влетіло.
That looks amazing. Так, chocolate, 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 де chocolate? Блін, кофейний, Ілля, ти кофейний, я зараз тебе в рожок засуну і подам.
Чел. Не тупій, підходь. А якого хрена це без черги вліз?
У нас закінчується strawberry. Я скажу, треба буде, щоб ти замовив. Я тобі кажу, це тактос. Просто один займається кухнею, а інший оце ходить, все це говно розносить. Strawberry, давай я знаєш що? Ага.
Я замовив.
Так, а тепер треба chocolate. А, да? Вау! <laughs>